Ваші голоси. Де ця ж країна можливості, типу прозорості? Пш-пш.
Що ти вже обтрусила ту пудру повністю?
Правила Express Entry змінилися, а хакери зламали парламент Канади. І також поговоримо про бідність у Канаді та про День Незалежності України. І про все це ви дізнаєтеся у Твої новини Канадо. Друзі, усім привіт! Вітаю вас із початком нового робочого тижня. І сьогодні ми з вами розпочинаємо справжній особливий випуск – випуск незламності. Тому що саме цього тижня ми будемо відзначати з вами дуже важливі дати для українців, для України. І це двадцять третє серпня, День Державного прапору України, а також двадцять четверте серпня, День Незалежності. А я маю лише нагадати, мене звати Anhelina Taran, я телеведуча, яка перемістилася на YouTube і щопонеділка віщую для вас українські новини для українців у Канаді. І у цьому випуску на вас вже чекатимуть подарунки, тому що у минулому випуску ви залишали свої чудові коментарі. Зараз ви бачите їх на екрані. Приємно бачити, що нас дивляться із Монреалю, із Торонто, із Едмонтону, із Calgary, із інших міст. І цікаво бачити взагалі, з яких міст ви originally, як тут кажуть у Канаді. Тож, друзі, знайомимося. Ну а трішечки пізніше ми дізнаємося ім'я переможця. Тож не забудьте підписатися, подарувати ваше серденько цьому відео і полетіли. І почати мені хочеться із події двадцять третього серпня. Ми відзначаємо День українського державного прапору. І, до речі, наш з вами прапор, він навіть старший за Канаду. І його кольори з'явилися ще у п'ятнадцятому столітті. І от в той період, у тисяча чотириста десятому році, ще тодішні представники Галицько-Волинської держави виходять на поле битви під Грюнвальдом. І на їхньому стязі золотий лев, а також він на, на такому, знаєте, сапфіровому тлі. І це був перший, перший український прапор і символ сили, честі й свободи. Століття минають, і ми продовжимо використовувати ці чудові кольори, жовті та сині кольори, які знову з'являються на нашому українському прапорі. Але вже без лева, але з тією ж самою суттю незламності. І у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Центральна Рада офіційно затверджує синьо-жовтий стяг. І якщо ви будете дивитися архівні фото, то ви також будете бачити, що синьо-жовтий прапор активно використовували навіть і в той час. Його вишивали на вишивках, його також прикріплювали на військову форму, на різні значки. І взагалі люди постійно вдягали таку чудову символіку, як синьо-жовтий стяг. І він дійсно став нашим символом боротьби за незалежність, нашим символом незламності.
І от після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року український рух, він активізувався в діаспорі на Кубані, на Примор'ї, на Далекому Сході і навіть в Канаді. І синьо-жовті прапори були символом єдності українських спільнот. І сьогодні ми з вами можемо побачити одне одного з невеличкими жовто-блакитними стрічками на заплічниках. Також бачимо, як люди вдягають навіть не тільки українці, а й ті, хто підтримують Україну, вдягають синьо-жовті кольори, щоб показати, що вони разом з нами, що вони підтримують нас. І, до речі, як ви знаєте, український прапор не раз забороняли, за нього навіть садили до тюрми, і взагалі постійно його намагалися сховати і вберегти. І, на жаль, історія сьогодні повторюється. На окупованих територіях, таких як, наприклад, у Херсоні, знаходили прапор, який був законсервований в банку і захований десь у землі. І дуже сумно визнавати і розуміти те, що історія тільки повторюється, і сьогодні ми знову мусимо робити те, що робили наші предки, наші з вами українці. Тож просто хотіла вам нагадати, яка сила нашого українського прапору, і давайте цього дня, двадцять третього серпня, будемо вдягати символіку українську, будемо вдягати наш український прапор. І нехай весь світ буде бачити нашу єдність, незалежності від того, де ми з вами знаходимося, чи в Торонто, чи в Польщі, чи в якомусь іншому місті чи країні. Ми з вами українці, де б ми не були. А ви напишіть нам в коментарях, з якого міста будемо бачити ваш український прапор. І ми переходимо до важливих новин. А хакери зламали парламент Канади. І ось такі новини. У Палаті громад зламали комп'ютерну систему. Хакери отримали доступ до усіх персональних даних працівників. Імена, посади, службові імейли, дані про офіси та комп'ютерну техніку, і навіть телефони. І зараз це дійсно небезпечно. Зловмисники можуть видавати себе за чиновників і також можуть користуватися цією інформацією. І взагалі, як ви знаєте, в Канаді дуже багато різних таких скамів. Да, вам телефонують, щось пропонують, якісь там доставки, якісь там пакунки. От тепер, будь ласка, будьте ще обережнішими, тому що це дійсно загрожує нам із вами шахрайством, фішингом, а також втручанням у держустанови. Хто за цим стоїть, поки що невідомо. І відбувається розслідування спеціальних служб. І серед головних підозрюваних хакери з Китаю. За останні роки вони зламали понад двадцять урядових мереж. Що буде далі, буду вас інформувати у нашій програмі, тож не забувайте підписатися, щоб не пропускати найголовніше. А Express Entry змінює свої правила. І кого ж тепер будуть запрошувати першими, і чи вигідно це взагалі для українців? Канада готує одну із найцікавіших змін у системі імміграції останніх років. І вона може відкрити двері для тисячі українців. А що ж взагалі таке Express Entry? От ми часто з вами про це говоримо, багато людей просто повторюють цю фразу, але, можливо, не всі до кінця розуміють, саме тому зараз вам детальніше розповім. Express Entry – це федеральна система, через яку Канада обирає кандидатів для постійного проживання, тобто на ось цей Permit Resident. І за такими напрямками вони раніше обирали людей. А, по-перше, це мали бути люди Federal Skilled Worker Program, які відповідали саме цій програмі. Потім це Canadian Experience Class, А також Federal Skilled Trades Program. І це все відбувалося до дві тисячі двадцять третього року. Система працювала саме за цим принципом, що чим вищий у вас бал, тим більше у вас буде шансів отримати запрошення на піар. Але от у дві тисячі двадцять третьому році усе змінилося. І Канада почала відбирати, знаєте, не тільки за цим спеціальним рейтингом, а також за певними категоріями, за певними спеціалізаціями. І що ж взагалі тоді змінилося? Уряд почав провадити такі звані категорії, і вони були націлені на певні професії. Ось як, наприклад, тоді були раніше медики, потім ай ті-фахівці, інженери, будівельники, викладачі і інші професії. І це давало людям змогу саме, от, хто мав вже такий рівень освіти, подаватися на цю програму, отримувати вищий бал, бо саме ці професіонали і були потрібні Канаді. Але зараз знову відбулися зміни. І що на нас чекає у двадцять шостому році? Міністерство імміграції готує нові спеціальні категорії для Express Entry. І це вже не просто робітничі професії, а стратегічні групи кандидатів, які можуть стати особливо пріоритетними вже у двадцять шостому році. І взагалі хочу далі вам надати невеличкий список. Це старші менеджери і керівники компаній, науковці, дослідники, фахівці з інновацій, військові фахівці із інших країн-союзників Канади. І ар сі сі також пояснює, що ці люди будуть сприяти цифровій трансформації, економічному розвитку і зміцненню оборони та безпеки. Як ми бачимо, Канада також вже замислюється над тим, що їй потрібні прогресивні люди. А я переконана, що наші українці, якщо вони вже мають ідею і все, що ми з вами тут робимо, ми приносимо, вкладаємо, віддаємо Канаді на вдячність їй за мирне небо, за ці можливості. Але в той самий час мене трішечки насторожує цей момент, знаєте, оборони та безпеки. Але будемо бачити, <laughs> вже нічому не дивуюся, живемо у такому світі. Тож, коли це станеться? Оновлення вже планується у двадцять шостому році, але а, ще поки що, знаєте, відбулося таке як оголошення для громадського обговорення, яке триватиме до третього вересня цього року. А, тобто ви ще можете доєднатися до цього обговорення, сказати, що ви думаєте, поділитися своїм баченням, як це має відбуватися, які категорії мають бути. Тобто тут у вас є можливість висловлювати свою думку. І давайте розберемося з тим, а що ж це означає для нас з вами, для українців. Ну, по-перше, це може відкрити нове вікно можливостей, як заявляють медіа. І українських керівників бізнесу, які мають досвід управління проектами, різними командами, підприємствами. Це для них такий, я б сказала, зелений знак. А також це гарний знак для дослідників і викладачів, які працюють у вищих або міжнародних наукових програмах. Ну і, звісно, це гарний знак для колишніх або діючих військових, які служили у Збройних силах України чи союзницьких структурах.
І якщо ви частина цих професій або з цих груп, то вам бажано підготувати резюме канадського формату, склати іспит I E L T S або CELPIP, пройти оцінку ваших дипломів, а також стежити за новинами Express Entry у двадцять п'ятому та у двадцять шостому роках. А також важливе уточнення, що починаючи з двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, усі кандидати, які отримують запрошення на подачу E T A, вони повинні заздалегідь пройти медичний огляд і додати підтвердження до своєї анкети. Чому це важливо зараз знати і про це говорити? Тому що раніше медичний огляд робили після вже подачі документів, але тепер до подачі медичні документи потрібно буде завантажити одразу разом із вашою аплікацією. А якщо ви або ваші знайомі планують подаватись, то, будь ласка, підготуйтеся до цього нового кроку заздалегідь, щоб не втратити ваш шанс через затримку у часі. А якщо у вас виникають ще якісь запитання щодо імміграції, або вам хочеться уточнити якусь програму, чи взагалі будь-що з питань імміграції, будь ласка, не соромтеся та пишіть ваші запитання в описі під цим відео, і потім ми звернемося до нашого партнера Monocle Immigration Service, і вони вже нададуть свій експертний відгук. Ну а ми продовжуємо. Бідність зростає, і це неприємно чути. Кожен третій калгарієць не має стабільного доступу до їжі. Організація Vibrant Communities Calgary б'є на сполох, тому що ще у дві тисячі двадцять третьому році тридцять одна ціла дев'ять десятих відсотка мешканців Calgary зіткнулися з дійсною проблемою продовольчої безпеки. І ще той рік цей показник був двадцять чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Яка ж причина? Ну, по-перше, це стрімке зростання цін на життя. Потім це зарплати, які не встигають за інфляцію, і нестача соціальної підтримки. Калгарійський банк їжі повідомляє, попит на продуктові набори зростає, причому дедалі частіше, навіть серед тих людей, які раніше могли собі це дозволити. Навіть ті сім'ї, які працюють і раніше не мали з цим проблем. І взагалі активісти закликають, що зараз дуже важливо підвищити мінімальну зарплату, також посилити соціальну підтримку, ну і, звісно, зробити продукти доступнішими для всіх. А чи зіштовхуєтеся ви зараз з проблемою того, що дійсно ви відчуваєте, вам складніше платити за продукти, вам а складніше дозволити собі те, що ви раніше собі дозволяли? Також пишіть у коментарях, тому що саме це обговорення дає нам потім краще розуміння того, у якому напрямку рухатися, які новини підбирати, можливо, шукати вирішення цих проблем, дякуючи нашим експертам. Тож, будь ласка, не соромтеся і пишіть. І яка ситуація у ваших провінціях? Будь ласка, поділіться. А в той час Онтаріо намагається підтримати бізнеси у Канаді. І це так звана відповідь на тарифну війну з боку Америки. Провінція Онтаріо запускає надзвичайну програму фінансової підтримки для бізнесу, який постраждав взагалі ось під час цих нових тарифів від США. І мета не допустити хвилі звільнень і банкрутств. А як ми з вами вже раніше говорили у наших попередніх випусках новин, то зараз дійсно знайти роботу не так просто. Відбулося певне скорочення місць. Ну і ми бачимо, що ситуація між Канадою та Америкою, вона зараз також непроста, нестабільна, як і взагалі ситуація глобальна в усьому світі.
Але тепер детальніше. Через американські мита на сталь, алюміній та автозапчастини частина канадських підприємств опинилася на межі виживання. І що ж взагалі пропонує уряд? Ну, по-перше, вони хочуть запустити програму Protect Ontario з експортного кредитування до одного мільярда доларів на зарплати, оренду та комунальні послуги. Отримати таку допомогу можуть компанії з доходом від двох мільйонів доларів, також якщо у них налічується від десяти працівників у компанії, і це буде стосуватися таких сфер, як металургія, алюміній та автоіндустрія. І суми кредитів вони можуть бути різними – від двохсот п'ятдесяти тисяч до чотирьохсот мільйонів доларів. І раніше уряд провінції вже ввів податкові канікули на дев'ять мільярдів доларів, а також додатково виділив два мільярди через страхову раду дабл ю ес ай бі. Прем'єр Даг Форд каже, що Канада має зараз понад усе зберегти робочі місця, вона має це зробити будь-якою ціною, і ця програма – частина їхнього плану побудови незалежної економіки. А от що ж зараз відбувається з незалежністю в Альберті? Уряд видалив вісім років звітів про витрати чиновників.
Huh?
Чи має суспільство право знати, на що йдуть податки? Що ви думаєте з цього приводу, одразу пишіть в коментарях, а я поки що розповім. Уряд провінції Альберти змінив свою політичну прозорість. І він взагалі так сказав, що, знаєте, тепер витрати для прем'єра, міністрів та вищих посадовців можна навіть е, таким чином не до кінця звітувати, тому що раніше вони мали обов'язково публікувати усі свої чеки на витрати понад сто доларів. Але тепер вони не зобов'язані цього робити. І окрім того, публічні звіти тепер будуть зберігатися лише за останні п'ять років. І дані, які вони мали з дві тисячі дванадцятого року, вони тепер повністю видалили. І це понад п'ятсот тисяч витратних записів, які тепер просто стерті з архівів, і їх неможливо відновити, їх неможливо знайти. Влада стверджує, що такі практики вони повністю відповідають практикам інших провінцій і дозволяють покращити ефективність та зменшити витрати на адміністрування. Але тут також з'являється критика серед суспільства, тому що комісари з приватної провінції, представники опозиції, а також експерти з публічної політики тепер не будуть звітувати про те, куди вони втрачають свої кошти, тобто кошти тих, хто платить податки. І тепер усі чеки, які будуть вищими за сто доларів, ми не будемо знати, на що це було. І тепер, можливо, ніколи і не дізнаємося. Це дійсно тривожний сигнал, але тепер у нас з вами такий стан. І журналісти, громадськість, і дослідники, вони взагалі втрачають доступ до важливих архівів і стає важче відстежувати зловживання своїм становищем. І у чиновників більше буде простору для витрат поза увагою. Чи ви вважаєте, що це нормально, чи це допустимо? Пишіть у коментарях. Дійсно цікаво дізнатися, що ви думаєте про це. І кожного випуску новин Альберта мене дивує все більше і більше.
А ми прямуємо далі. І завершити цей блок мені хотілося б дійсно гарною новиною, тому що минулого тижня в Україну повернули понад вісімдесят наших громадян, які перебували в російському полоні. І серед них це були і військові, так і цивільні люди, яких утримували роками. І у рамках чергового обміну вдалося повернути вісімдесят чотири особи. Серед них п'ятдесят одна людина – це була цивільна людина, як нам повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. І деякі з них були в полоні ще з дві тисячі чотирнадцятого року, хтось з дві тисячі шістнадцятого, а хтось з дві тисячі сімнадцятого року. І знаєте, зараз я це проговорювала, і мені якось так мороз по шкірі пробіг, і вкотре розумієш, наскільки страшно усвідомлювати, за ким сусідом ми жили весь цей час. І наскільки страшно уявити, що прожили ці люди. Тож, будь ласка, де б ви зараз не були, і напередодні цих важливих днів, такі як День українського прапору або День Незалежності, не забувайте, хто ми є, в незалежності від того, де ми є. Але ми тут з українським прапором, тільки дякуючи тим, хто далі продовжує боронити нашу державу, і тим людям, які не зламалися навіть у російському полоні. І серед військових захисників також там були захисники Маріуполя, воїни Збройних сил України та прикордонники. І багато хто з них – це офіцерський склад. Тож усім звільненим потрібна медична допомога та реабілітація. І президент Зеленський також повідомив, що більшість з них пережили дійсно важкі умови утримання. Але ми цьому не дивуємося, ми вже точно знаємо, хто така Росія. І на цій, я б сказала, більш-менш позитивній новині мені хотілося завершити цей блок. А далі я хочу нагадати, що ми активно отримуємо інформацію про ваші події і навіть отримали одне таке дійсно важливе звернення щодо work permit та study permit на нашу пошту. Ми це вже опрацьовуємо, передали цю інформацію нашим експертам, з ким ми можемо порадитися, тому що я не імміграційний консультант, але моя задача тут – будувати площину та поле вашого розуміння того, що відбувається в Канаді і що потрібно розуміти нам, українцям, які проживають у Канаді. І це така, знаєте, точка збору корисної інформації, натхнення, мотивації. Я сподіваюся, нам це виходить. Тож, якщо у вас з'являються ще якісь події, новини, чим вам хочеться ділитися, також ми відкриті до співпраці. Будь ласка, пишіть на ось цю пошту, і ми обов'язково надамо вам відповідь і зустрінемося у наступному випуску. Ну а далі ми переходимо з вами до подій, які відбуваються по всій Канаді. Розпочнемо з двадцять четвертого серпня. Це день, коли ми сказали світу: так, ми є, ми Україна і ми вільні. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Верховна Рада приймає акт проголошення незалежності. І Україна вдома, у селах, у містах вмикає телевізор і завмирає, тому що нарешті це сталося. Ми стали державою. А вже через кілька місяців дев'яносто відсотків на референдумі підтверджують, що ми хочемо жити у вільній, незалежній Україні. Акт був написаний у звичайному шкільному зошиті з надписом «Слава Україні, що не вмерла і не вмре». І ми з вами вкотре це доводимо і маємо бути сильними підтримкою одне одного, навіть тут і за кордоном. Не забуваємо, що там наші рідні, і не забуваємо, звідки ми.
Але шлях до цієї незалежності, він дійсно був довгим. Це почалося ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли з'явилася У Ен Ер, ЗУНР, Кубань, Карпатська Україна. І всі ці спроби були придушені. Окупації були, були війни. І у тисяча дев'ятсот сорок першому році спроба ОУН проголосити свою незалежність. Але знову розстріли, знову арешти. Але дух український ніколи не зламати. Незалежність – це не дата, це не боротьба і це пам'ять. двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховною Радою було створено акт проголошення незалежності України. І у цій події приймали участь тогочасні політики, такі як Левко Лук'яненко та Леонтій Сандуляк. І вони наголошували на тому, що у цьому акті не буде дискусійних положень, адже якщо почнуться обговорення, то і на цей раз незалежності України буде дуже важко вибороти. Так і сталося. двадцять третього серпня було створено чорновий варіант, а вже двадцять четвертого серпня відбулася видатна подія. Першою країною, яка визнала нашу з вами незалежність, стала Польща. І це сталося першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після чого інші країни також доєдналися до цього процесу. І для чого я вам все це розповідала? Щоб просто показати, якою непростою історія наша була. Ми точно це вивчали, ми точно це знаємо, але часто забуваємо. І сьогодні, коли будете згадувати про те, що от двадцять четверте серпня, День Незалежності, я піду і відсвяткую, будь ласка, не забувайте, якою ціною. Доєднуйтеся до подій, які організовують Конгрес українців Канади у різних провінціях, у різних містах. Доєднуйтеся, співайте, говоріть про це, діліться, вдягайте українську символіку і не забувайте, яких зусиль це вартувало і яких зусиль це вартує зараз. І цього дня також не забудьте згадати усіх військовополонених. І, до речі, у місті Calgary, наприклад, саме цього дня українська спільнота бігунів буде мати благодійний забіг. Ви зможете знайти інформацію більше на їхній сторінці, а також у нашому телеграм-каналі, підтримати їх, задонатити і поєднати приємне з корисним. Ну, а також у місті Calgary ми запрошуємо вас на концерт, який буде відбуватися в українському парку, і там на вас чекає і пивний сад, і багато розваг, і зона для дітей, і фотозона, і культурна програма. І так буде у кожному українському канадійському місті. Просто тому, що там багато українців, вони продовжують нести цю культуру, саме тому я називаю їх українськими. Але дякуємо Канаді за те, що саме тут ми можемо залишатися тим, хто ми є. А де будете ви зустрічати цей День Незалежності, пишіть нам у коментарях. І один із найяскравіших стендап-коміків України Тарас Яремій вирушає у всеканадський тур і вже у вересні буде у вашому місті. Тур охоплює чотирнадцять міст від Торонто до Ванкувера. І це буде щось більше, ніж просто стендап. Це вечір, що допоможе вам посміятися, розслабитися і згадати, що ми українці разом тут, в Канаді. І, до речі, у місті Calgary він також буде виступати. Тож не впустіть свою можливість підтримати український гумор, не тільки контент. Ну а ми прямуємо далі.
І ось у той момент, на який ви так всі довго чекали, ми дізнаємося імена переможців нашого розіграшу. У минулому випуску новин ви писали свої коментарі, писали, звідки ви, хто ви є. Ми знову показуємо їх на екрані. Велика кількість коментарів, і було дійсно приємно познайомитися з кожним з вас, звідки ви, і дізнатися, за що ви любите своє місто або за що ви любите Чернівці. І, до речі, двадцять третього числа відзначають ще й День міста Харкова. І ми вітаємо того, хто нам писав, що він з Харкова. Ну а зараз три, два, один. І ми дізнаємося, хто ж переміг. Номер двадцять. І ось я вже дивлюся, що коментар номер двадцять – це Олександр Дучовни, одинадцять шістдесят вісім. Я з Calgary, дякую за топові новини. А я дякую вам за топовий коментар. І цей квиточок на концерт Олега Скрипки прямує до вас. Ви можете вже писати нам, а я пишу вам, ви мені відповідайте, будь ласка, і отримуєте ваш квиточок. Ну а вже у наступному випуску новин ми з вами зустрінемося і будемо говорити про нові події, про важливі новини. Тож не забувайте підписатися на цей YouTube канал, подарувати ваше серденько, бо моє давно належить вам, і купа корисного контенту з інтерв'ю на тему того, як інвестувати в нерухомість, де купити і як своє перше житло, також про податки і про те, де шукати можливості. Дивіться на моєму YouTube каналі. Зовсім скоро зустрінемося. Па-па!